Друзі, всіх привітав на каналі VIATEC. Мене звуть Олексій, і сьогодні трошки про камери-роботи. І хочеться почати з того, що не завжди від камери робота вимагається наявність якихось неймовірно великих інтелектуальних функцій, великих е, можливостей по зуму. Хочеться іноді е, банальної якоїсь, скажімо, камери, яка дозволить покрутити головою, зробити більш-менш якісне наближення, тобто, щоб мала якийсь фокус більше, ніж в стандартних камерах, і, відповідно, мала можливість підсвітити все це діло там вночі. Все це має бути бюджетно. У бренда Dahua є така історія. Ми привезли нову модельку. Називається, та я її відкрив уже трошки. Називається вона ес ді три ді двісті шістнадцять ен бі G N I. Погнали! Так, отже, друзі, зараз невеличкий анпак. Тут все стабільно, бумажки, монтажний комплект і тросик з карабінчиком. І ось розмір, отакенький розмір кронштейника натякає на те, що це дійсно досить компактна історія. Це кронштейн в комплекті, гусачок ось такий. І якщо ми саму камеру дістаємо, це ось така зовсім невеличка історія. Вона дійсно компактна. Це, ну, я не знаю, розмір десь дволітрової банки, не більше, але це повноцінна роботизована камера, це повноцінний пристрій для того, щоб закривати периметр, для того, щоб можна було поставити її на приватному будинку, на озері, на якомусь складському хабі. Можливо, вам треба на е, якийсь невеличкий, е, скажімо, комплекс з виробництва. Можливо, це парк, можливо, це, скажімо, там ваша велика ділянка приватна, і вам теж треба щось простеньке, але з досить широкими можливостями, як для компактної камери по зуму і по е, можливості підсвітки. Давайте я її розпакую зараз. Як там? A few moments later. Помниш цю історію? Отже, друзі, ми її розпакували. Знімаємо плівочку. Ну, досить тривіальна по своїй конструкції, але і досить бюджетна. Значить, роздрібна ціна цієї камери на сайті зараз тут з'явиться. Значить, що тут є? Тут є шістнадцять крат, це два мегапікселі. Вона живиться по пое, всього лише дванадцять вольт два ампери їй потрібно. Е, важить вся ця історія, ну в упаковці вона важить два і два кілограми. Тобто без упаковки вона важить геть нічого, ну там два кілограмчики сили. Це пластиковий корпус і І сплав металевий ось тут. От, все це може підсвітити на вісімдесят метрів вночі собі всю цю історію. Тут є Smart Motion Detection, детектор руху з фільтром по типу об'єкту. Автотрекінга тут немає. Ну, власне, від бюджетної історії це і не вимагається. Тут є мікрофон, тут є е, можливість поставити ес ді-карту, і тут е, є правила захисту периметру також з фільтром по типу об'єкту. Тобто, якщо у вас є система відеонагляду, яка складається з стаціонарних камер, через реєстратор Dahua ви можете прив'язати спрацювання, наприклад, периметральної камери до камери ось цієї. І вона буде при спрацюванні периметру довертатися на той пресет, який нам буде цікавий. Зараз ми її підключимо, поставимо на стовп, на наш тестовий, подивимося з неї картинку в ясний день, спробуємо приблизити і полазимо по її е, веб-інтерфейсу. Погнали на вулицю, зараз я її просто по-варварськи, на стяжки, як все це ви любите, як я це люблю, робить, поставимо і е, спробуємо подивитися, що всередині. Отже, друзі, оскільки ця камера позиціонується як бюджетний варіант е, саме повноцінної, повнорозмірної P T Z-камери, але да, бюджетненької, я її просто додав на телефон, да, тому що в розумінні якби, філософії цієї камери частіше за все її будуть брати під тривіальні задачі і використовувати в більшості часу будуть перегляд через е, телефон. Відповідно, давайте включимо. Це пі ту пі. Давайте зараз я її просто переверну, і ми з вами подивимося. Так, беремо. Так, ну і поїхали. От, давайте подивимося, що нам, які можливості, що ми можемо з шістнадцятикратного оптичного зуму витягнути. Ну, ось, в принципі, можна досить непогано подивитися вниз по вуличці, наприклад, да, камера у нас встановлена, да. Ось таким чином збільшити, здеталізувати якісь, якусь історію. В принципі, прочитати номерний знак припаркованої машини, побачити там обличчя людей, які у нас. Давайте вниз по вулиці також подивимось. Ну, десь туди давайте зазирнемо. Тобто, в принципі, досить непогано. Тобто, навіть номерні знаки автомобілів можна прочитати.
Можна подивитися досить непогано. Вон дядько якийсь у нас гуляє. То і е, насправді, друзі, два мегапікселі, як ви зараз бачите, їх цілком достатньо, тому що е, кількі-, кількість, е, начебто незначна кількість по роздільній здатності, два мегапікселі, вона компенсується абсолютно повністю е, саме оптикою. Оптика нам дозволяє, відповідно, е, отримувати таку деталізацію, при якій нам не потрібно е, залазити аж там в вісім мегапікселів, ще кудись. Нам достатньо двох мегапікселів і нормальної оптики. Тому що історично склалося насправді так, що кількість, е, коли у нас, скажімо так, кількість мегапікселів висока, це, як правило, е, там, де, скажімо, є якісь, он, дивіться, табличка будинку. Да, тепер давайте я вам покажу, да, віддаляємо, наскільки вона далеко, якщо ми, от, дивіться, мінімальний зум, да, то і... Тобто, в принципі, досить прикольно. Продовжу свою думку, що е, ті моменти, коли ви бачите, наприклад, на мобільному телефоні там сто вісім мегапікселів, там матриця там і так далі, все це, це е, з-за того, що у вас немає можливості, скажімо, зробити повноцінну оптику, яка постійно дорожча, тобто зум за рахунок можливостей виключно матриці, да, тобто деталізація, воно завжди дешевше, ніж повноцінна оптика. Але оптика, відповідно, дає вам більшу деталі... більше збільшення за рахунок того, що ви можете тут на е, повноцінній оптиці варіофокальній працювати з помірною роздільною здатністю, економити при цьому ресурс, економити канал. І таким чином у вас виходить, що історія, коли це там Full ейч ді-шна камера, але це повноцінні там шістнадцять, двадцять п'ять крат, тридцять два крати і так далі. Це нормальна історія абсолютно, бо оптика витягує абсолютно чудово. Так, і давайте подивимось, що тут є. Значить, по ей ай налаштуванням: інтелектуальне виявлення руху, за детекцію руху, детекція осіб, виявлення транспортного засобу. Це ес ем де-шка наша. Є також детекція аудіо. Мікрофон, вбудований в цю камеру, може дати камері команду на запис по виявленню звуку, да, високої, там, вищої по тональності, ніж зазвичай. Тобто це може бути там крик, падіння, постріл там, і так далі. Тут є ер те ес пе потік, тут є можливість налаштовувати підсвітку звідси.
Налаштування часу, U P N P, є тривожні виходи, і, відповідно, ви можете налаштовувати собі повідомлення. От, загалом, як на мене, чудова історія. Е, можна звідси дивитися записи, якби вони тут у нас були, івенти дивитися, попередній перегляд ви переключаєтеся і, відповідно, е, вести, е, скажімо, локальний запис якийсь. Ось, в принципі, і все. Це абсолютно така бюджетна тривіальна штука, е, невеличка, і ви с-, кожен її, в принципі, собі може дозволити. Що хочеться сказати наостанок, що ми заповнили нішу між двадцятип'ятикратними камерами там, серії чотири Е, старші, там, експани, подвійні камери, і мініатюрними камерами, які у нас є, там двадцять друга лінійка, двадцять дев'ята, де камера формату звичайної купольної камери, там п'ять крат, три крати оптика. У нас не було, е, скажімо так, довгий час такого, е, проміжного варіанту, е, бюджетного. А ринок часто вимагає саме рішення, коли просто, як кажуть, смотрелка-гляділка, е, так, мов, так би виразитись. Е, просто саме бюджетне рішення, але вже на більш потужній оптиці, щоб просто дивитися, крутити головою. Ось воно у нас тепер з'явилося. Дуже дякую за перегляд. Наші соцмережі всі в підписі. Е, ставте лайки, пишіть коментарі, е, замовляйте, камера вже в наявності. Всім па-па.